Був люблячим батьком, коханим чоловіком. Завжди підтримував. Як все погано, каже, не переживай, все буде добре.
Марта Бігоняк – дружина полеглого бійця Володимира Діжака. Захисник розпочав службу ще у 2018 році за контрактом у 44-й окремій артилерійській бригаді імені гетьмана Данила Апостола. Тоді йому було лише 18. А ось напередодні 24 лютого 2022 року Володимир дізнався, що чекає на дитину.
Той тиждень я дізналась про вагітність. 24 лютого я була сама, він був в себе вдома, допомагав там батькам. А на другий день ми розписалися, 25 лютого.
Тривалий час Володимир Діжак боронив країну у складі мінометного відділення на посаді старшого навідника. При виконанні бойових завдань отримав поранення та контузію. Після тривалої реабілітації знову пішов добровольцем у 95-ту десантно-штурмову бригаду. Боронив країну на Донецькому та Луганському напрямках.
Оце зброя його, знаєте, він дуже любив це все. І з побратимами йому казали, що він дуже майстерний, він дуже винахідливий, любив це, допомагав всім.
Любов до військової справи Володимиру прищепив батько, який з 2014 року також став на захист країни.
Він рвався дуже сильно, як то все почалося, його не можна було переконати в нічому. Він не хотів, він не казав, то моє, і хто як не я, оце все, хто як не я.
10 липня 2024 року під час виконання бойового завдання на околицях міста Торецьк Донецької області Володимир Діжак загинув внаслідок ворожого мінометного обстрілу. У героя залишився маленький син.
Кинув останню фотографію на машині, всі амуніції. І казав, не переживай, я вернуся. 10-го зранку я ходила з малим ще до лікаря, прийшла, вже сіла, і все, малого положила спати. І тут дзвонить військком ТЦК. Він заходить, я бачу по ньому, що він так не може ніяк сказати це. Він каже, нема. Каже, так, загинув.
Сьогодні родина героя потребує підтримки від небайдужих. Близькі захисника просять долучитися до підписання петиції номер 230 550 про присвоєння Героя України посмертно на офіційному сайті Президента України. Посилання на петицію шукайте на нашому сайті tv4.te.ua.